Приїхав до мене такий тігуанчик. Це у нас є два нуль T F S I, сто сорок сім кіловат. Це максимально сильний двигун, який був у Volkswagen. І автомобіль дуже високий. Переважно ті Tiguan низесенькі, а цей Tiguan має кліренс тридцять сантиметрів. Дуже високий. Має такий пакет оффроуд. І в нас максимальна комплектація. У нас все в хромі. І які у нас диски класні. Це у нас вісімнадцяті диски. І як можна оприділити про стан автомобіля, який, е, був автомобіль, попередній власник, який був, чи був нормальний власник, чи ні. Треба подивитися на його взуття. І ми можемо багато що про людину сказати. А тут у нас найдорожчі шини, які могли бути взагалі в природі. Так що це у нас Michelin Defender стоїть. І с-, стоять новенькі шини, повністю всі чотири нові шини. Отак це виглядає. І рік новенький, не тільки шини, вікна у нас всі автомобіля п'ятнадцятий рік. І автомобіль має крісла електричні з двох сторін. У нас на автоматичній коробці передач, мультируль і пробіг, як на цей рік, досить-досить маленький. Я ще буду робити повний огляд, але це такий початковий огляд для телеграму. Навіть такий ковричок є оригінальний від Volkswagen. Що ми там маємо під низом глянемо? Запаска, домкрат. Автомобіль, як завжди, десь треба трошки повичищати, бо десь так як то за кордону камера, лед освітлення. Ніхто там з тим дуже все не заморочує, з тими автомобілями. На дверках у нас теж хром. Вікна всі мають п'ятерочку. Обшивочки ідеал. І сидіння водійське — це не перешите сидіння. Це таке сидіння приїхало. Сидіння в стані нового. Руль в стані нового. Пробіг. Гарантія ж тут ні один кілометр не кручений взагалі. Двигун працює ідеально рівно. Помилок ніяких по двигуну, ні по коробці немає. Переключають все ідеально. Залишилося мені в ньому позамінювати, ну, масла, фільтра, треба до машини подивитися. Під капотом у нас ще не мито.